Насправді, ось цього чоловіка давним-давно вже списали з рахунків. Думали, та, що він там уже зробить, він уже програв. Але коли він продовжував і далі свою справу, він закрив рот всім своїм хейтерам. Тому що я вам сьогодні розкажу історію легендарного Павла Скоропадського. Перебуваючи в еміграції, Павло Скоропадський вирішив: я ніколи не здамся. Саме тому він об'єднав навколо себе людей, які так само вважали, що в Україні є шанс. Саме тому він формує певні органи влади, певні зустрічі, певні комунікації. Він показує Європі, що люди, не списуйте нас з рахунків раніше часу, ми можемо продовжувати далі. Але злі язики говорять, що коли в тридцять третьому році в Німеччину прийшли націонал-соціалісти ті самі, знаєте, хто був з ними на зустрічі, хто намагався налагодити зв'язок і спробувати воскресити Україну? Це був саме Павло Скоропадський. Він намагався це зробити. Але з деяким часом він зрозумів, що з тією владою нічого хорошого не буде. Саме тому він сказав своєму синові: їдь в Америку і рятуй нас. А сам залишився в Німеччині. І доля Скоропадського дійсно трагічна, тому що він вже з деяким часом зрозумів, що таке Україна насправді. Це незалежна країна. І до кінця своїх днів він так і вважав. Але чи вийде в його сина продовжити справу батька? Дивіться у мене на каналі.